За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Негода з України відступає, однак лиха вона наробила чимало. На Львівщині вітер позривав дахи на будинках, а на Запоріжжі із заметів витягували автобус з росіянами. Складні погодні умови паралізували півкраїни. У тринадцяти областях України заблоковані дороги та знеструмлені населені пункти.
В цей період рятувальники спільно з підрозділами Збройних сил, працівниками дорожніх, комунальних служб, Державної автоінспекції звільнили з транспортних заторів близько чотирьох тисяч п'ятисот автомобілів та надали допомогу восьми тисячам семисот особам.
Рятувальні операції тривають. Без світла залишаються сто сімдесят населених пунктів у Криму та ще у п'ятьох областях України. Туди рятувальники на спеціальній техніці доправляють харчі. Непроста ситуація і на автодорогах. Під'їзди до двохсот населених пунктів наразі заблоковано. На трасі Маріуполь-Донецьк зі снігових заметів автівки допомагають витягувати навіть інспектори ДАІ.
Занимаемся на данном этапе мы э, расчисткой совместно с Министерством чрезвычайных ситуаций дороги со стороны Донецка в город Мариуполь. Оказываем водителям помощь, эвакуируем тех э, людей, которые соглашаются. Остальные транспортные средства сейчас вызволяем из снежных заносов.
Тим часом синоптики прогнозують потепління. Кажуть, сильні морози та снігопади залишають Україну.
Стосовно подальшого прогнозу погоди на найближчий час. Ну, ще така достатньо холодна погода утримається у нас четвертого-п'ятого лютого. З температурою вночі дванадцять-вісімнадцять у більшості регіонів, на сході двадцять-двадцять три градуси. Протягом шостого вона вже підвищиться на чотири-п'ять градусів і мінімальна температура вже становитиме в більшості регіонів вісім-тринадцять градусів морозу.
Через різке потепління на дорогах буде ожеледь, тож рятувальники закликали водіїв бути уважними та обережними за кермом.